Дорога надії Донецьк-Маріуполь привела Рената Ахметова і Мірчу Луческу у царство смутку. Для них долати ці сто двадцять кілометрів – щось нове. А от для почесного президента Іллічівця Володимира Бойка їздити у зворотному напрямку на матчі «Шахтаря» – справа звична. Може, після одного із дружніх візитів і розпочалася особлива підготовка до гри з «Динамо». Гра ніби остання в житті проти киян Іллічівець нібито згадав про існування футбольних дербі. Беззупинна боротьба, гострі атаки і яскраві емоції, які чомусь були так ретельно затамовані під час двобою з іншим українським грандом. Моменти у Фоміна, кілька прицільних ударів Таргамадзе. Маріупольці зіграли проти «Динамо» так, ніби саме вони сперечаються з киянами за чемпіонство. Хай там як, а справжній претендент на перше місце був у цій грі сильнішим. На сам кінець першого тайму Браун Ідея вивів киян вперед. Худжамов помилився на виході, і нігерійський форвард забивав вже у порожні ворота. Через кілька хвилин кияни ледь не заробили пенальті, але суддя матчу Віталій Романов вирішив, що Полянський зіграв рукою ненавмисне. Комфортна перевага у «Динамо» могла скластися вже у другому таймі. Цього разу схибив Алієв. Динамівці не забили більше, але перемогу один нуль, а з тим лідерство у турнірній таблиці зберегли. Якщо хтось у царстві смутку, дехто інший неодмінно знайде собі втіху.